Моє вітання. Це актуальна підбірка новин України та світу станом на одинадцяту годину ранку. Розпочинаємо зведення від повітряних сил. Російська Федерація вночі завдала комбінованого удару по об'єктах критичної інфраструктури України, застосувавши сто п'ятдесят чотири повітряні цілі. Серед них протиповітряна оборона знешкодила дві з трьох балістичних ракет «Іскандер-М» К Н двадцять три і вісімдесят три зі ста п'ятдесяти одного ударного безпілотника типу «Шахед» «Гербера». І з них ворог випустив близько ста двадцяти шахедів. Основний напрямок удару Кременчук на Полтавщині, також були атаковані Одещина та прифронтові території. Зафіксовано влучання шістдесяти дев'яти ударних дронів та однієї балістичної ракети. Ми дякуємо протиповітряній обороні, а також Збройним силам України за те, що так стійко і міцно бороните нашу державу. На Чернігівщині внаслідок падіння російського безпілотника у місті Носівка Ніжинського району постраждала людина. Пошкоджена цивільна інфраструктура, виникла пожежа, підрозділ Де Ес Ен Ес ліквідували загоряння. Постраждалого госпіталізували до лікарні. Також відомо, що у Херсоні внаслідок російського обстрілу виникла пожежа житлового будинку. Рятувальники, попри ризики повторних атак, ліквідували займання. На щастя, обійшлося без постраждалих. Ну і чергова російська атака по Одещині. Внаслідок влучань спалахнули пожежі на об'єктах енергетичної інфраструктури, які станом на зараз ліквідовані. Також пошкоджені два приватних житлових будинки та адміністративна будівля. На щастя, загиблих та постраждалих немає. До ліквідації пожежі залучався потяг Укрзалізниці, понад п'ятдесят вогнеборців та тринадцять одиниць техніки Де Ес Ен Ес. У Сумах через російські удари виникло загоряння двоповерхової нежитлової будівлі. Паралельно з гасінням пожежі фахівці Де Ес Ен Ес обстежили території, які опинилися під обстрілом. За допомогою спеціального інструменту рятувальники зрізали аварійні конструкції підлоги. Всі осередки горіння ліквідовані. На щастя, ніхто не постраждав. Вночі і на Росії не було спокійно. Відомо, що у Великому Новгороді Російської Федерації невідомі безпілотники атакували хімічний завод під назвою «Акрон». Інформацію підтверджують місцеві жителі в соціальних мережах. Підприємство, до речі, є одним із найбільш хімічних виробництв Росії, а частина його продукції та сировини має подвійне призначення. Зокрема, використовується як ключовий компонент у виробництві вибухових речовин. Давайте подивимось, як загалом палало. Відомо, що було також атаковано на території Росії завод «Дорогобуж» у Смоленській області. Там зафіксували до дев'яти вибухів. Водночас е- неспокійно було і в Москві. Мер столиці Росії заявив про нібито збиття тридцяти двох безпілотників. Було скасовано або затримано понад сто п'ятдесят рейсів у московських аеропортах, що спричинило транспортний колапс. Україна вперше зупинила роботу російської нафтової платформи у Каспії. Як повідомили наші джерела, далекобійні дрони Служби безпеки України уразили нафтовидобувну платформу імені Філановського.
що належить «Лукойл Нижньоволжскнефть». Це перше, до речі, ураження російської нафтової інфраструктури в Каспійському морі. Зафіксовано щонайменше чотири влучання. Видобуток нафти і газу з більш ніж двадцяти свердловин повністю зупинений. Дана платформа працювала на одному з найбільших родовищах Російської Федерації у Каспії із запасами сто двадцять дев'ять мільйонів тонн нафти та тридцять мільярдів кубометрів газу. Продукція йшла на експорт через Каспійський трубопровідний консорціум. Сполучені Штати Америки передали Європі таємний план повного повернення Москви до світової економіки. Про це інформує The Wall Street Journal. План пропонує бачення повернення російської економіки з ізоляції шляхом американських інвестицій у стратегічні сектори, видобуток рідкісноземельних елементів та нафти в Арктиці. Окрім цього, документ також передбачає допомогу у відновленні потоків російських енергоносіїв до Європи та решти світу, що йде врозріз із політикою Європи щодо відмови від російського газу. У плані зазначено і те, що американські фінансові фірми та компанії мають отримати доступ до приблизно двохсот мільярдів доларів заморожених російських активів для використання коштів для великомасштабних проєктів в Україні, включаючи будівництво масивного нового центру обробки даних, яких має живитися від Запорізької атомної електростанції, що наразі окупована російськими військами. Варто зазначити, що Європа відреагувала на подібний план прохолодно. Іспанія призупинила розслідування справи про вбивство російського пілота Максима Кузьмінова, який викрав для головного управління розвідки гелікоптер Мі вісім. Суд Іспанії вирішив тимчасово закрити справу через відсутність підозрюваних. Суддя, яка займається розслідуванням вбивства, отримала від цивільної гвардії звіт, в якому йшлося про безуспішні спроби встановити особу того, хто вистрілив у Кузьмінова. Нагадаємо вам, у серпні дві тисячі двадцять третього року пілот Максим Кузьмінов викрав для ГУР російський гелікоптер Мі вісім. На ньому він прилетів на територію України. У лютому ж двадцять четвертого року Кузьмінова знайшли мертвим в іспанському місті Вільяхойос. Нью-Йорк Тайм тоді писало, що вбивці залишили сліди, що можуть свідчити про причетність Росії до вбивства. За даними поліції, у Кузьмінова стріляли шість разів з пістолета Макарова, а потім його тіло переїхали машиною. До речі, що цікаво, сьогодні, одинадцятого грудня, День пам'яті євреїв Криму і кримчаків, які загинули під час Другої світової війни. На цьому у мене все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках на медіаплатформі Новини Лайв. З вами був Олександр Син.